Мамо, я хочу вчитися.
І в яку гімназію тебе віддати?
Мала, ходи до нас. Ось який нас двір чудовий.
Коридори у нас великі. Ходи.
Ось які чудові класи. Ходи, ще щось покажу. А це кабінет директора. Тс, не будемо йому заважати. Він працює.
А що це так пахне? Та це ж їдальня. Ходи, мала. Тут нам кухарі смачно готують.
Ходи, ще щось покажу.
Це наш спортивний майданчик. Тут ми качаємося. А ще наш дуже-дуже гарно. А це наш парк.
Нас вчить Олена Володимирівна.
А ми її зіроньки.
Кожен сяє по-своєму. В нашому класі діти дружні та веселі. Нам навчатися цікаво. Ми отримуємо не тільки знання, а й нові враження.
Ми вчимося не тільки предметам, а й бути людьми. Тут не просто вчать, а розкривають нас.
Наша гімназія найкраща.
То тут є ми! Мамо, я хочу навчатися саме тут.
Ну що ж, доню, пішли здавати документи.